Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. І сьогодні поговоримо про доволі цікавий проект, а саме гру на платформі Twitter. Але перед початком я завжди хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проектів, суттєвих новин нема. Зараз ми вже можемо отримати свої мемкоїни PPZK. Торгуються вони на PancakeSwap, але ціна дуже низька. Звичайно, якщо ви не нафармили їх сотні мільйонів, але все одно, хто виконує активності в мережі ZK Sync, можна це зробити, хай навіть їх не можна буде продати, просто це буде як додаткова активність в мережі. І хто знає, можливо, ці токени навіть дадуть якісь ікси, тому що зараз починається бичий ринок і ніхто не знає, яке Г може вистрелити. Ну але кожен вирішуйте самі, чи потрібно це вам. Я заклеймив ці токени, витратив на це 60 центів, тому дивіться самі. Ну і добре, далі давайте перейдемо вже до самого огляду. І сьогодні поговоримо про гру xPet на платформі Twitter в мережі Arbitrum. Доволі цікавий проект, він дуже схожий на Тамагочі. Хто пам'ятає, можливо, вони є і зараз. Там ми могли вирощувати різних тваринок, дракончиків і багато інших вихованців. Ми за ними слідкували, кормили їх, прибирали, грались, вони в нас зростали. Ну але сьогодні не про ностальгію. Зараз на платформі Twitter є схожий проект, але він вже на блокчейні. І в процесі гри ми можемо тут заробляти токени проекта. Нашою ціллю буде його вирощувати, прокачувати, і в процесі ми зможемо на цьому заробляти. І давайте відразу переглянемо, які дії нам потрібно виконати для того, щоб почати тут заробляти. Для початку переходите за посиланням під цим відео, встановлюєте собі розширення у браузер, далі авторизуєтесь за допомогою Твіттера, натискаєте Sign In, авторизуєтесь, далі знову переходите до розширення, вставляєте сюди код запрошення, який я залишу в описі під відео, вставляєте його сюди і натискаєте Proceed. Вас автоматично починає вибирати вам домашнього питомця. Як бачите, я отримав ось такого кота. Натискаємо Go to Home і, як бачимо, це в нас наш гаманець. Працює він в мережі Arbitrum. Сюди нам будуть нараховуватись токени BPET та xPET в процесі самої гри. Далі переходите за наступним посиланням в описі. Тут знову конектимося за допомогою Твіттера, авторизуємося і потрапляємо до самої гри. Тут ми бачимо нашого вихованця, тут бачимо його життя. Поки що ми можемо тут його кормити. Для того, щоб нам відкрилися інші функції. Нам потрібно досягти 7 рівня, коли в нього буде падати життя, ми його кормимо, подальше додатися інші функції. Також на 7 рівні в нас відкриється ягідний завод. Я так розумію, ми зможемо перероблювати наші ось ці фрукти, які ми будемо збирати на токени BPET, але все це буде доступно лише з 7 рівня. Ну а як ми можемо вже зараз почати тут заробляти? Також нам потрібно корм для нашого вихованця. І для цього ми переходимо в вкладку Quest. Зараз ми можемо тут виконувати квести, відкривати бокси, і в них нам випадають як токени, так і корм для нашого вихованця. І перший квест, який ми можемо пройти, натискаємо на нього. Тут доволі прості соціальні завдання, як завжди, підпис на Twitter, поставити дзвіночок і зробити лайк та ретвіт. Давайте зараз швиденько все це виконаємо, натискаємо. Нас перекидає на офіційну сторінку проекта, натискаємо читати, повертаємося на сайт. Все наше завдання виконано, переходимо до наступного. Знову нас перекидає в Twitter, ставимо дзвіночок. Можна це було б, звичайно, зробити все відразу, але я вам просто показую наглядно. Далі знову переходимо сюди, натискаємо Go, робимо лайк та ретвіт поста. Перевірка, як бачите, проходить дуже швидко, не потрібно нічого ніде вводити. Знову повертаємося на сайт, натискаємо чек, йде перевірка. Все, як бачите, все перевірено. Тепер ми можемо відкрити цей бокс, натискаємо Open. І як бачимо, ми отримали корм для нашого питомця і 50 токенів BPET. Як бачите, зараз відображається 28,99, це в доларах. Поки що, звичайно, ще токен не торгується. Потім ми також про нього ще поговоримо. Але я вам скажу, що буквально за 5 годин, коли я перед цим переглядав цей проект, така ж кількість стоїла на 5 доларів дешевше. Але ми всі розуміємо, що це Twitter, завжди вокруг нього хайп. Тому також я вважаю, що краще прийняти участь в цьому проєкті, тому що можна на ньому непогано заробити. Так, повертаємося назад. Все, ми виконали один з квестів. Бачимо, що він у нас завершений. Знову повертаємося сюди. І тут є ще один бокс, який ми також можемо відкрити, натискаємо на нього. І нам тут потрібно зробити репліку на твіт, але майте на увазі, що потрібно написати комент як мінімум на 16 слів. Я вже підготував цей комент, зараз я його скопіюю і далі натискаємо Go. Нас відразу перекидає на пост. Вони тут різні, я так розумію, це якісь спонсорські пости. І що ми робимо? Просто натискаємо сюди, вставляємо свій коментар, відповісти. Все, ми зробили це завдання, повертаємося знову на сайт, натискаємо на нього і натискаємо Open. Все, бачите, навіть Не прийшлось довго чекати. Так, ну і давайте зараз спробуємо відкрити наш бокс. Натискаємо Open, чекаємо, поки йде загрузка. Все, як бачите, все доволі швидко перевіряється, не потрібно довго чекати. Ми знову отримали один бургер, щоб кормити нашого вихованця. Все, ми виконали поки що всі ці завдання. Так, далі ми слідкуємо за життям нашого питомця, і коли будуть зменшуватись ці сердечка, ми просто його годуємо. Як бачимо, що цей бургер додаватиме відразу два сердечка, тому чекайте, поки у вас тут залишиться одне, щоб не витрачати корм даром. Далі тут є магазин, де ми можемо купувати корм і також різних тваринок. Бачимо, скільки вони коштують. Звичайно, якщо показує нам, що 50 токенів буде коштувати майже 29 доларів, то ви самі розумієте, які ціни на цих тваринок. Ну, але поки що це лише цифри. Тому, якщо ви маєте бажання, можете поповнити сюди в ефіріумі, в Arbitrum, обміняти на токен і придбати якогось вихованця з майбутньою перспективою. Але це не є фінансовою рекомендацією. Кожен оцінюйте сам ризики та приймайте рішення. Далі тут в нас є обмінник, і саме тут ви можете обміняти, наприклад, BPET на xpet. Але, як бачите, поки що показує, що в нас нульовий баланс, хоча в нас вже є 50 токенів, вони навіть відображаються в нас в гаманці. Ну, але поки що токен не торгується, тому більш за все ми не можемо поки що зробити цей обмін. Ну і також тут є ще одна можливість збирати ці бокси. Щодня в Твіттері на їхній сторінці ви можете знаходити бокси. І як бачите, мені відразу повезло. Ось показується цей бокс, який ми можемо зараз отримати. Давайте спробуємо. Це мені пощастило перший раз при записі відео. До цього я їх шукав, взагалі не бачив. Натискаємо Open, чекаємо, що воно нам скаже, і каже, що нам щось потрібно зробити. Нам знову потрібно зробити якусь репліку під постом. Я так розумію, що саме під цим постом. Давайте спробуємо той же самий комент сюди вставимо та прокоментуємо. І як бачите, з'явився ще один бокс, незрозуміло. Пробуємо, відкриваємо перший, чекаємо, бачимо, ми отримали корм. Спробуємо відкрити наступний. І пише, що на сьогодні ми вже відкрили цю скриню. Хоча на сайті вказано, що ми можемо знаходити дві скрині на добу. Звичайно, може просто це я знайшов тільки одну, потрібно спробувати знайти ще одну. І також дивіться якраз щодо цього поста. Не знаю, чи буде ця роздача ще актуальна до того моменту, як ви переглянете це відео. Зараз на OKX проходить розіграш OKX та xPet, де ми можемо отримати NFT ось такий капелюх. Тут ви можете перейти за посиланням, там потрібно підключити свій гаманець OKX, виконати соціальне завдання і можете прийняти участь. Всього буде 10 тисяч переможців. Ну, але більш за все, коли вже вийде це відео, часу залишиться зовсім мало, і на час вашого перегляду вже можуть закінчити цей розіграш. Але все одно ми бачимо, що Проект уже співпрацює з біржею OKX і більш за все лістінг буде саме на цій біржі. Ну і далі щодо самого сайта, я вже не буду дуже вам розповідати про папери цього проекту, тому що вже і так затяглося це відео. Ви можете на головному сайті перейти в документи, ознайомитися з усією інформацією, яка вас цікавить. Тут є вся інформація, токеноміка, дорожня карта. Кого які питання цікавлять, можете з ними ознайомитись. Щодо лістінга, я не знайшов ніякої чіткої інформації, але багато хто пише в різних блогах, що лістінг вже планується на 1 січня, але підтвердити я цю інформацію не можу. Ну, але все одно майте на увазі цю інформацію. Якщо цікавий вам проект, переходьте, реєструйтесь, починайте грати і, можливо, вдасться щось заробити. А якщо ні, то хоча б для когось це буде як ностальгія, просто спомнити старі часи. Ну добре, не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайк, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.